Друзі, всім привіт! У нас сьогодні черговий прямий ефір, і з вами я, Іван Равлюк. У нас рубрика «Час вивчення Божого Слова». Цей час, я вірю, що він завжди продуктивний, він завжди є хорошою інвестицією в наше майбутнє. Коли ми інвестуємо свій час в духовний розвиток, в свої відносини з Господом, в те, щоб насичувати себе Словом Божим, те, щоб отримувати від Господа, це завжди мудре рішення, тому що це той вклад, в якого буде дуже добре воздаяння. Віддача від цього буде виправдана більше, ніж ви очікуєте. Деякі люди кажуть, а навіщо вам посвячувати свій час, скажімо, молитві? Особливо, я пам'ятаю, в моєму християнстві перші мої кроки були якраз пов'язані з тим, що я майже не пропускав домашніх груп, завжди був на недільних зібраннях, завжди робив те, що фактично зараз є результатом тих правильних дій. Тобто я інвестував свій час в правильні речі, те, щоб розвивати свій характер, розвивати вірність Господу і правильне ставлення до всього, що пов'язано з Господом, з Богом. До всього Божого ми маємо мати таке благоговійне ставлення. І коли вивчається Боже Слово, ми повинні саме мати таке положення серця, благоговіння. Господь дивиться на тих людей, які поважають Його і благоговіють перед Словом Його. Тому я вірю, що вся моя аудиторія, всі люди, які зараз приєдналися до нас на цьому ефірі, ви любите Слово Боже, ви благоговієте перед Ним і ви насичуєтеся цими істинами, знаючи, що це хороша інвестиція. Добре, сьогоднішній ефір називається «Мойсей, чоловік Божий». Ви можете подумати, дуже цікава назва. А чому саме так він названий? Ну, деякі ефіри, деякі навчання зі слова я буду робити, пов'язуючи їх з особистостями. Знаєте, Ісус Христос є для нас всецілим взірцем. Ми з Його життя та служіння беремо приклад для себе. Ми ставимо цю планку, який Христос, такий ми в цьому світі. Але є також багато людей Божих, які потрапили в Біблію, їхнє служіння, воно також для нас є прикладом, їхні помилки є також для нас прикладом того, як не потрібно поступати. Господь дозволив цим Цій інформації, цим історіям бути в Біблії як те, що повинно нас чогось навчити. Тобто все, що є в Біблії, все, що є в Слові Божому, це написано для того, щоб ми з вами, всі, хто вивчаємо Слово, могли взяти для себе як приклад для наслідування, так і могли навчитися з помилок тих людей, які описуються, з історії тих людей, які описуються в Біблії, скажімо так. Так от, чому я хочу поговорити про Мойсея? Ну, задам вам питання, от з ким ви асоціюєте Мойсея? Що відразу приходить на гадку, коли ми говоримо про цього чоловіка Божого? Ну, скажімо так, історичний такий трошечки екскурс ми зробимо, ми просто пригадаємо. Взагалі Мойсей був людиною, яка народилася в Єгипті, коли ізраїльський народ був в рабстві. Він фактично через дивовижні обставини став прийомним сином фараона. І я думаю, що в деталі ми не будемо повністю вдаватися на цьому ефірі, але так скажу. Мойсей є автором 5 перших книг Біблії: Буття, Вихід. Ми знаємо, що це друга книга Вихід. Також ми маємо з вами чудесну книгу чисел, яку не всі розуміють, яку також написав Мойсей. Так? Але як би то не було, ми з деяких оцих п'ятикнижжя Мойсея, з деяких цих книг з вами черпаємо дуже-дуже багато мудрості. І ця мудрість, вона не просто, як сказати, є мудрістю Мойсея, це мудрість Божа. Це та мудрість, яка допоможе нам з вами сьогодні досягти багатьох, багатьох цих важливих Богом поставлених перед нами цілей. Ви знаєте, що деякі старий заповіт поставили вже десь на там 10-й по рівню пріоритетності, 10-й рівень. Ні. Старий заповіт – це Слово Боже. В Старому заповіті ми маємо дуже багато дивовижних історій, в тім числі от в цих книгах, як Чисел, Левит книга, наступна книга з п'ятикнижжя Мойсея і Повторення закону. Це ці книги, які написав Мойсей і які для нас зараз є тим самим багатством, як книга мудрості Приповісті Соломона, так само, як книги великих і малих пророків, так само, як Новий Заповіт, який для нас зараз є головною книгою Євангелія, яка рухає нам. Але все, що є в Слові Божому в Біблії, все написано для нашого духовного збагачення. Збагачення – це те, що робить тебе вагомішим. Людина багата, якщо ми говоримо про духовне багатство, вона має вагу в духовному світі. Вона має справжній, знаєте, статус. І цей статус, він не є об'єктом гордості, цей статус, навпаки, він показує, що така людина, вона знає близько свого Творця. І така людина не пишається, як звеличується над кимось своїм статусом, а навпаки насолоджується цим статусом і самим життям, своїм покликанням, і найголовніше своїм Господом. Тому, брати та сестри, я хочу трошки поговорити про Мойсея. От я дав вам коротку характеристику того, де він народився. І він, до речі, вивів народ ізраїльський з рабства, з єгипетського рабства. Він був головною фігурою того часу, і єдине, що він не ввійшов в обіцяну землю. Ось, ну, є багато книг, які досліджують життя чоловіка Божого Мойсея, але я хотів би зробити деякі акценти, які для нас можуть бути практичними в нашому з вами житті, піддивившись на життя та служіння Мойсея. Що про Мойсея Біблія говорить нам в Новому Заповіті? Хто мені скаже, де написано про Мойсея в цій книзі, в книзі, яку ми сьогодні вважаємо фундаментом нашого життя, в Новому Заповіті. І я не буду довго чекати вашої відповіді, піду в післання до євреїв і відкрию з вами 11 розділ. Це розділ, який показує силу віри, показує нам людей, і як з Старого Заповіту, так і з Нового. Чому з Нового? Тому що ці слова 11 розділу Післання до євреїв писали в Новому, тому вони мають відношення до Нового Заповіту і до людей, які в ньому були. Так ось, <clears throat> про Мойсея тут описується, починаючи з 23-го віршу. В 22-му описується ще Йосип, а в 23-му вже починається розповідь про Мойсея. Давайте прочитаємо, що в Новому Заповіті написано про Мойсея. Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми 3 місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякались наказу царевого. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Вірою він справив Пасху і покроплення крови, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. Вірою вони перейшли Чорне море, немов суходолом, на що спокусившись єгиптяни, потопились. Вірою впали Єрихонські мури по семидневному обходженню. Так, це вже не про Мойсея. Зупинимось. Ви знаєте, що в описі героїв віри Мойсей займає перше місце. Про Мойсея в 11 розділі післання до євреїв говориться найбільше. Тому ми можемо зробити висновок, що Мойсей був людиною віри. Алілуя, це потужно. Людиною віри. Колись Лестера Самрала запитали, що би він хотів на його могильній плиті, надгробному, на цій плиті, який надпис він би хотів бачити, то він сказав, тут похований, я би хотів, щоб на моїй могилі було написані слова, тут похований чоловік віри, людина віри. Знаєте, бути в категорії людей віри – це велика привілегія і честь. І тому ми з вами повинні прагнути бути людьми віри. Тобто не просто називатися віруючими номінально, формально, а жити реально вірою. І більше того, ми знаємо, що в шостому вірші написано, що догодити без віри Богу неможливо. Тому це наш головний, можна сказати, меседж до наш проповідників, головний меседж до церкви. Нам потрібно жити вірою, практикувати віру, відображати віру, зробити так, щоб віра, вона була чимось природнім, тим, що інші люди будуть помічати в нас. Я хотів би, щоб також в мені люди бачили саме цю якість, віру. І ось, вивчаючи життя та служіння людей Божих, які стали героями цього 11 розділу Післання до євреїв, я хочу звернути дуже важливу увагу на один елемент опису життя Мойсея. Давайте разом прочитаємо це. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Це дуже важливі слова. Він не поважав, що якийсь життєвий статус, позиція в суспільстві є важливішим, ніж відносини з Творцем, ніж те, що Бог від нього хоче. Він відрікся конкретного багатства, земного багатства, влади, впливу. Це зробити можуть не дуже багато людей насправді.
Але Мойсей міг. Тому він названий людиною віри, яка довіряла Богу більше, ніж тому, що може запропонувати цей світ. Пам'ятаєте, коли диявол спокушував Христа, він йому пропонував владу, він йому пропонував фактично гроші і царства. Але на яких умовах? На тих умовах, щоб Христос поклонився йому. Що відповів Господь сатані? Господу Богу своєму поклоняйся і служи одному йому. Людина не може служити Богу і мамоні. Людина не може служити Господу і триматися за щось земне. І знаєте що? Мойсей був дуже багатим. Навіть після того, як він відрікся від світської влади, слави, світських грошей, позицій. Для нього було щось важливіше, ніж земні цінності і щось, що світ може запропонувати. Він був готовий слідувати за Богом, знаючи навіть, <clears throat> що він чогось може залишитися, якихось благ на цій землі. Так ось, це хороший урок. Це те, що ми повинні для себе взяти як за виклик. Якого б статусу ми б не досягли, для нас пріоритет – це бути вірними Творцю. Компроміси в цьому ми не будемо робити. Мойсей для нас в цьому є величезний приклад. І він довіряв, справді довіряв Богу. Дивіться, бо тут далі написано, він захотів краще страждати з народом Божим, ніж мати якусь часткову гріховну потіху. І він далі каже, він те, що його могли зневажати як Божу людину, або от наругу Христову, вважав більше багатство, ніж скарби єгипетські, ніж все, що там може світ запропонувати. Бо він дивився на Божу нагороду. Я би хотів бути людиною віри, я стараюся бути людиною віри. Я впевнений, що ви хочете бути людиною віри. І щоб бути людиною віри, потрібно дивитися на Божу нагороду. У мене питання, ви дивитеся на Божу нагороду сьогодні? Ви дивитеся на те, що Господь для вас готує воздаяння за ваш труд? Коли ми говоримо, не ослабівайте в служінні Богу, в вірності Господу, в тому, щоб бути в правильному духовному тонусі, мати правильне відношення до людей. Це не тому, що нам нема чим зайнятися. Бог всім людям, які обрали його шлях і виконують його волю на цій землі, готує нагороду. І ось ми бачимо причину, чому Мойсей міг відріктися від світського багатства, щоб не піти на компроміс з самим Господом і з виконанням його волі. Він це робив, тому що він озирався на Божу нагороду. Він знав, що за вірність Господу є щось більше на небі. І тому реальність небес фактично Реальність духовного життя і його відносин з Богом була більша, ніж вся реальність, яка була навколо нього, і все, що пропонував світ. Тому ми говоримо, що важливо перебувати в Божому Слові, вивчаючи Біблію, молячись, маючи відносини в церкві. Чому? Тому що духовні цінності для нас тоді стають більш пріоритетнішими. Вони керують нами. Вони, фактично, ми показуємо, що для нас важливіше щось, що не видно очима, але що ми знаємо своїм серцем. Таким був Мойсей. І такими мають бути справжні християни, справжні віруючі люди. Ті віруючі не просто, які номінально себе так називають християнами, а ті, які практикують віру в своєму житті. Ми є цими людьми. Ми дивимося на людей віри, таких як Мойсей, переймаємо все краще від них. Все краще переймаємо, беремо це собі за приклад і йдемо виконувати свою частину. Ми можемо разом сказати, як Ісус нам сказав, я не знаю, що буде, яке буде ваше рішення, але я і мій дім, коли звертався до народу ізраїльського, до народу Божого, я і дім мій будемо служити Господу. Ми обираємо оцей шлях служіння Богу, вірності Богу. І от ще далі написано, що він вірою покинув Єгипет, не злякався гніву царевого. Ви знаєте, що погрози і маніпуляція, коли вас хочуть зупинити, навіть якщо ви щось зробили правильно або неправильно, диявол буде використовувати і той шлях, і інший шлях, щоб зупинити вас в служінні Богу. Коли ви зробили щось правильно, буде погроза. Я знищу тебе, якщо ти будеш йти цим шляхом. <clears throat> Ви зробили щось неправильне, ти не можеш бути Божим служителем, адже ти оступився, ти зробив щось неправильне. Тобто у диявола є аргументи завжди на будь-яке ваше рішення, якщо ви прийняли бути вірним Богу. Але послухайте, Мойсей, от ми сьогодні про нього говоримо, він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого. Цар єгипетський, володар фактично в той час світу, він був розлючений, він погрожував, він навіть коли ізраїляни, які вийшли з Єгипту, він передумував кожного разу, коли він обіцяв одне, робилося щось інше. І вони погналися, так, ви пам'ятаєте, все військо фараонове погналося за народом заповіту, за Ізраїлем. І що? Що було? Що сталося? Всі вони потопилися. Всі ті погрози, якісь, і та влада, реальна влада, ну, фараон мав реальну владу. Все це навіть в безвиходній ситуації, ніби Ізраїль вже виглядав все приречений, Господь це перетворює в чудо, і всі, хто стали на шлях Божого служителя і почали погрожувати, робили перепони, всі вони потонули в морській пучині.
Сьогодні ми з вами маємо ті ж самі виклики. Комусь погрожують там пониженням зарплаті, можливо, погрожують позором, роблять, знаєте, такі закиди. Ти недостойний нашої родини, ти пішов в якусь віру. Це говорять люди, які живуть безбожно, які не знають Біблії, які просто називають себе християнами, не бувши ними насправді. Але ті, хто полюбили Господа, стали на шлях вірності Йому, вони вже гонимі. Вони вже під тиском і під маніпуляцією людей, яким не подобається. А ці люди не розуміють самі того не розуміючи, живуть <clears throat> під гнітом, під оцією пеленою, яка осліпила їм очі і правильний погляд на життя. І самі того не розуміють, що вони є інструментом в руках сатани, який хоче зупинити Божих людей, тих, хто дійсно служить Богу. І він буде погрожувати, він буде залякувати. Але Мойсей не побоявся гніву царевого. І деякі люди, які стали на шлях Богу, вони не побоялися противостати сім'ї, тим родичам, які стали проти них, коли увірували. Зараз це не настільки популярно, тому що я не пропагандую особливо, церква не пропагандує, знаєте, руйнувати сімейні цінності. Але коли родина погрожує тобі, вказує тобі на двері, що ти неправильно робиш, що ти читаєш Біблію, молишся, що ти розвиваєшся, то це неправильно, це недобре. Ми повинні любити родину, ми повинні поважати їх, ми повинні робити все, щоб виконувати цю заповідь, шануй батька та матір, але ми повинні слухатися Бога більше, ніж будь-кого на цій землі, поважати його, шанувати, тому що це єдиний шлях правильного духовного розвитку і правильного взагалі образу життя людини на цій землі. Той, хто тобі дав життя, дихання і все навколо цього, він достойний того, щоб ти поклонявся йому, служив йому, слідував за ним. І цей образ життя, він дасть тобі здоров'я, він дасть тобі мудрість, чистий розум. Цей образ життя, він виведе тебе на ті висоти, на яких Господь бачить тебе. Тому Мойсей був безкомпромісною людиною, не боявся погроз. Це людина віри, і ми в цьому можемо брати приклад з нього. Тому я сьогодні закликаю ще раз. Подивіться на Мойсея в цій частині його життя. Він не побоявся гніву цареву. Не бійтеся гніву одержимих людей, які намагаються зупинити ваш хід. Це дуже важливо. І далі, мені дуже далі подобається. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, це перша частина, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить.
Коли ми можемо бути відважні, опираючись на Боже Слово, то це інших людей лякає. Наша впевненість, сміливість тих перших апостолів, людей, які проповідали Слово Боже. Пам'ятаєте, Петро і Іван проповідали сміливо Боже Слово. І що сталося? Ті, хто бачили їхню сміливість, вони згадували, що це прості люди, не вчені. Звідки вони знають Писання, звідки у них є така відвага, звідки, як вони можуть творити такі чудеса та знаміння? Вони задавалися собі цим питанням. Чому? Тому що вони були як ті, хто невидимого бачить. Вони настільки впевнено говорили, віра їхня настільки виражалася, що інших людей це просто захоплювало, і вони визнавали, що ці люди, ці послідовники Христа насправді відрізняються. Насправді відрізняються. Насправді у них є якийсь аргумент бути такими сміливими і відважними. Тобто ця риса церкви в останній час – мати сміливість, яку мав Христос, не боятися, не бути такими, знаєте, людьми, які не годні підняти голос за правду, бояться засвідчити про свою віру в Бога публічно. Весь світ цей ополчається. Я знаю, що навіть на великому, на глобальному рівні, в спортивному світі забороняють говорити про Христа зараз тим спортсменам, які народжені згори, які люблять Господа. Чому? Тому що світ боїться впливу справжнього духовного впливу. Але сміливість та відвага – це є та риса, яка була в Мойсея, яка була в Ісуса Христа, яка є у його справжніх послідовників, у людей віри. Мойсей був людиною віри. І ще останнє, Мойсей був лагідною людиною. Ви знаєте, що в книзі Буття, вибачте, не в книзі Буття, а в книзі Числа, в 12 розділі, 3 вірші написано, що Мойсей був надзвичайно скромним. І далі написано, що Бог визнав його найлагіднішим за всяку людину на всій землі. Якщо у вас є можливість, прочитайте це в книзі Числа 12.3. Хтось пожартував і сказав, що книгу Числа написав Мойсей, і фактично він сам про себе написав, що він є найлагіднішою людиною на землі, тому це можна віднести так в категорію особливих, особистих, скажімо так, думок Мойсея. Але насправді це не так. Це Дух Божий надихав Мойсея писати, і він є автором цього писання. І дійсно Мойсей був найлагіднішою людиною на землі. Христос був більш лагідніший, ніж Мойсей, але з людей, з тих, хто народжений від жінок, Мойсей був дійсно лагідним. Що таке лагідність? Це російське слово кротість, це твердість переконань, духовного утвердження в істинах Слова Божого і м'якість духа, м'якість в поведінці з іншими людьми. Оцей компонент лагідність, як результат, от, наприклад, твердість і м'якість, як можна з'єднати? Воно це все з'єднується в одному слові – лагідність. Ти незламний в своїх переконаннях і в вірі, але ти чутливий до Духа Божого і надзвичайно любиш людей. Ти керований Духом Святим. Брати та сестри, це те, що нам потрібно культивувати. Коли апостол Павло наставляв церкву, він сказав такі слова в післанні до Филип'ян, 4 розділі. Ми читаємо з вами його наставлення. Филип'ян 4, з 4 віршу. «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтесь. Ваша лагідність хай буде відома всім людям». Мойсей дійсно був лагідною людиною. І ми можемо взяти з нього цей приклад. Я вірю, що герої Біблії, вони повинні надихати нас. Йосиф був щирою людиною, вірною Богу людиною. Він ходив з Богом, ми можемо брати з його життя приклад, і ми про нього також, я думаю, буде час поговоримо. Але Мойсей показав приклад віри, показав приклад сміливості та відваги, показав приклад того, якою має бути лагідна людина. Звичайно, в його житті були помилки, ми зараз їх не будемо виносити і обговорювати, на це може бути свій час, буде свій час, але зараз от я би хотів, щоб ви побачили, що Мойсей охарактеризований в Біблії як людина віри. Ми прагнемо бути таким. Він не пішов на компроміс з всім, що пропонується світ. Він обрав бути на дорозі вірності Богові, з його народом. Він прийняв рішення жити вірою, і він показав, що сміливість та відвага більша, ніж погрози ворогів. Він показав, що лагідність – це той образ життя, який догоджає Богу, який має бути невід'ємною частиною життя Божої людини. Мойсей – Божа людина.
І ви, кожен з нас, є Божою людиною. Зробіть так, щоб люди це побачили, щоб ті, хто поряд з вами, вони бачили у вас ті якості, які охарактеризують вас як Божу людину, як ту людину, яка любить Бога, як ту людину, яка культивує справжній надприродній образ життя. Молюся, щоб це так сталося. Отче, я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Захопи своєю любов'ю, своєю присутністю, своїми цілями і планами тих людей, які зараз приймають цю молитву. Нехай їхнє бажання слідувати за тобою виконуються, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Нехай вони наповняються Твоєю силою, мудрістю і славою Твоєю в ім'я Ісуса. Збагачуй, збагачуй своєю силою. Наповняй, наповняй своєю любов'ю і радістю в ім'я Ісуса. Превозносимо, величаємо Тебе. Отець, Син, Дорогоцінний Дух Святий. Амінь. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною на цьому прямому ефірі. Божого благословення і до нових зустрічей, дорогі.